Те, що ми зараз спостерігаємо, є ознакою, яскравою ознакою того, що переговорний процес знаходиться в, вибачте за тавтологію, в активній фазі, тобто в процесі. Плану немає, але над ним дуже плідно працюють, і складається враження, що Трамп починає знаходити спільну мову з Путіним, це для нас не є позитивом. І що на нас, скоріше за все, будуть тиснути більше, ніж на Путіна. Ну, це моя суб'єктивна оцінка, але поки що із заяв до журналістів, вихідів до журналістів, виступи членів команди Трампа, вони говорять про те, що нам буде дуже непросто, але це не ознака того або не привід для того, щоб ми опускали руки. Ми теж маємо бути проактивними, боротися за кожне принципове питання. Все, що зараз відбувається, його можна характеризувати там двома такими образами. Це або білий шум, або каламутна вода. Ну, зараз, я так думаю, ситуація перебуває в стадії каламутної води, де кожен хоче спіймати те, що він хоче насправді, і на що він розраховує. І без виключення тут всі, скажімо так, зайняті цим процесом. Але у кожного своя потуга, у кожного свої можливості. І зараз, насправді, поки що заяви, вони дуже-дуже неприємні для нас. Дії теж не найкращі, але я б все-таки дочекався, коли закінчаться слова і почнуться дії, або вже безпосередні перемовини. Позитива то небагато, але наш ворог може помилитися. І я дуже розраховую на цю помилку. Путін може загратися і обдурити або знахабніло поступити стосовно Трампа так, як це його зачепить. І Путін може це зробити. А Трамп дуже емоційна людина. Зараз він вважає, що він взяв Бога за бороду скрізь, в усьому. Але цей медовий місяць скоро закінчиться, і він зіткнеться з реаліями всередині держави, я маю на увазі Трампа, і з реаліями в світі. Я завжди порівнюю Трампа з таким явищем, як торнадо. Його можна прогнозувати, знати, скільки воно буде тривати, готуватися до наслідків, але зупинити не можна. І тому ми зараз в такому стані перебуваємо, і весь світ, до речі, перебуває в такому стані. І тому ми маємо шукати союзників і піднімати максимально ставки там, де це можливо, для того, щоб По цій ситуації Трамп, Україна, ми вже могли відповісти на запитання, чому він нам допомагає і навіщо ми Сполученим Штатам. Наприклад, по мінералам ми це змогли відповісти. Да? Тепер треба знайти ще моменти, які б дозволили Трампу пояснити собі, в першу чергу, своєму електорату, навіщо він це робить. Да? Поки що ми чуємо такі речі, які мене теж, знову ж таки, ну, тригерять, не те, що лякають, тому що я до цього майже був готовий. Коли Трамп говорить, він завжди говорить про гроші. Він говорить, ми збережемо свої гроші, ми убезпечимо свої гроші, а війна йде за цінності. Тобто оцей ціннісний момент, як і міжнародне право, вони впали невідомо куди. Тому ми потрапили з, я не знаю, можливо, там шахової студії, потрапили в клітку, де б'ються без правил. І ми повинні це усвідомити і використовувати цей шанс, до речі. У нас нема обмежень в деяких моментах, тому ми маємо демонструвати силу. Скажу цинічно, да, там, де нам колись не можна було бити, треба бити. Те, що не можна було робити раніше на території Російської Федерації або стосовно росіян, треба робити. Тому що правил немає. І якщо правил немає, значить ми маємо демонструвати успішність в тому, де у нас виходить. Якщо треба спалити всі нафтопереробні підприємства і є можливість, треба їх спалити. Якщо треба там зробити деякі ще які речі, які раніше забороняли, або, скажімо так, якщо не забороняли, то робили вигляд, що цього зробити не можна, то треба робити. Тому що Трамп сильних поважає. Ну, це треба було очікувати. Не варто впадати в відчай, тому що нам це не подобається, нас це лякає. По-перше, це ще тільки початок гри. Вона може бути гіршою, вона може бути катастрофічною і ще якою завгодно. Але класною, ми розуміємо, точно не буде. Проте є в будь-якій ситуації шанс вижити. Для нас зараз головне, насправді, зберегти суверенітет і державу. Як би це цинічно не звучало, якщо нам це вдасться, якщо нам вдасться перетягнути на свій бік Європу, тому що у нас, в принципі, шанс, декілька шансів є. Це перетягнути на свій бік Європу, розбудити її, щоб вона прокинулася і зрозуміла, що її скоро будуть гвалтувати.